Привіт, друзяки! Сьогодні я зі своїм братом будемо грати в ліфтінг симулятор в ROBLOX.
Всім привіт, друзі.
Так, тут ми теж маємо ставати качками, але ще ми маємо битися, отако брати і бити. І я тебе б'ю. А, я тобі по два урона зносю.
Ось я тебе самочу, дивися.
Ні, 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 не треба мене змучити.
Дивися.
Ні, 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 куди, ні.
Я тебе, я тебе не замочу, бо ти хороший у нас. Бо я вас зробив, щоб хороший не вбивати. Я с- А ти, ой, вибач.
Е!
Я sorry.
Ти мене зам...
О чому мене, о чому мене не так зробилося, ну стоп.
Бо я не є хороший, бо я бив тебе.
А, точно.
Ай, добре, йдемо качатися. Так.
Але де ти є коло цих пірамід?
Йду до них. Я тебе бачу, до речі. Ти ще далеко, але я тебе бачу. Так, качаємося. Качаємося. Що за ручка у мене така прикольна? Так, давай.
А ходи сюди до цих таблиць, до цих таблиць, лідерів.
Та, да, я, да, да, я йду до них. Мені просто трошки далеко йти, але нічого.
А, але стань може швидко. Ти можеш то, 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 ти можеш нашма, нашмати на сел, щоб продати свою силу, та ти коло мене появився.
Оу, що тут таке велике?
Нажми на сел, бачиш, то сел з правого то сел, та ти продай свою силу, та й коло мене появився.
Да, да, я продав, я у піраміді появився. О, все.
І ходи, і ходи до таблиць лідерів.
Да, я тебе бачу. Я ззаді тебе. Ого, що ти так мало хп?
Та я просто качався того. Але стоп, не бий, але покачайся трішки. Покачайся. Покачайся.
Качаюсь.
Бачите, Х П віднімайся трішки.
ХП?
А, віднімайся, коли ти качаєшся.
Ні, я не бачу.
А ти продай свою силу та й уви. Та ти продай свою силу та й та й підійдеш до мене та й увидиш. Добре?
Так.
А стоп, не качайся, не качайся, не качайся, не качайся. Ходи до мене.
Я тут.
Качайся тепер. О, бачиш, віднялося Х П.
А як мені купити?
Ходи сюди, зі зі мною. Ходи зі мною.
То це все за робакс, як мені купити? А вот я бачу.
Що?
Все.
Що? Це не табакси.
О, купуємо цю паличку, да? Все, викупуємо все.
Ага. Ти можеш кі... А ну, а то, а ну ти можеш кінетику купити. А ну купи кінетику, щоб в тебе багато було сил містилося.
Ні, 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 я вже купив мишку.
Будь ласка, будь ласочка.
Та чекай, в мене немає грошей.
Тебе скільки?
Тобі скільки грошей?
тридцять уже.
А, а, ти, а ти можеш купити за п'ятнадцять мон...
Та йду, йду, чекай, бо я застряг, тут так багато всіх. Все, я купив.
А ти тут якийсь пацан крутий. Хочеш? А ти віриш, що я його обчину насилами?
Ой, ой, чекай, бо це капець.
Обчину його я насилами.
Мене аж очі боля, коли я дивлюсь на ці піраміди.
Обчину я його. Обчину? А ну, а ну, бачиш, а то я, а то я цього чувака обчину, дивися. А ну ходи сюди, цей пірамід. Цього чувака обчину з силами. Подай.
Да.
У мене, у мене колесо, а у нього, а у нього лодка дерев'яна.
Обженеш.
Правильно. Бо після лодки йде це колесо, таке колесо, яке я качався. І я його обчинув. Так скільки у мене сил вміщається?
сто тисяч.
Та яких сто тисяч? Більше.
Мільйон?
Менше, чотириста тисяч.
Ого. Ну ти красава.
Це, це дешевше може купувати, щоб купувати кінечко. Це дуже дешевше, щоб купувати кінечко, дуже дешево.
Мене замочив пацан.
А, а який, як, який?
Я не знаю, він мене замочив.
Оце що китайці якісь шаром?
Ні, я не знаю, хто замочив мене. Да. Тепер йдемо качатися знову. Ай, ну що так багато цих нубіків?
Це я великий. А, тебе з- я тебе сам.
Чого вони там стали на, на самому спауні?
А, ні! Тікай! Мене замучили. Тебе зараз самочили, тебе теж замучили.
Е.
Ні, не бий мене, я хороший. Я хороший, чел.
А ти якщо замочуєш, то що здає?
Чел. Да, то те... Ні, то якийсь па- підпис показує.
Що, взагалі нічого не дає, якщо замочуєш?
Нічого не дає. Лиш, лиш сохраняються сили монети, сохраняються.
Так, що я можу купити, а?
Удай, скільки в мене сил?
О, м'яч футбольний.
Удай, скільки в мене сил?
Скільки?
Вгадай.
сто дванадцять тисяч.
Бо ти піддивився того. А!
Ні.
Чили. Це у чувака замочили теж.
О, як ці піраміди мішають. Так, я взяв м'яч у руки. Вау, м'яч Nike. Ніфіга собі, він класний. Все, качаємося. По сім сили нам дає цей м'яч.
Ой, тебе бачу.
А тобі по скільки сили дає?
Сім- сімсот дев'яносто.
сімсот дев'яносто за один.
Ага, це один клік.
Ого.
Так, я тут окачався. Зараз чувак замочить. Нас цікаво, зараз цей чувак не замочить. А ти хоче дружити. Лиш не бий мене, будь ласочка, будь ласочка. Він зараз нас уб'є.
Ти так думаєш?
Зараз нас замочить. Да, по, по цей чувак, я його завжди бачив, бачив, і він обманчик всіх, а ти він утік, а ти. Де ти пропав?
Силу продав.
Ну ладно. Він не вб'є мене? Лиш не бий, лиш не бий, лиш не бий, лиш не бий.
Ого, дві тисячі сили. У мене вміщається.
Пішли зі мною.
Йо, як лаг... як ці піраміди, ну що вони такі? У мене ж голова болить через ці піраміди.
А ти? Куди ці? Це мій друг!
А він що тебе б'є?
Він мене не б'є, він хоче тебе сам учити. От. О, він стриб. А ну підійди до мене, це я.
А! Мене б'є, бо захочу вдарити.
А ти ні.
Ні.
Капець! Що ти зробив, дурний?
О, я бачу попугая. Хто дурний?
Він.
А що він зробив?
Він, с- ти, ти, він тебе замочив.
Ага. А чого я такий не здали? А, ні, я майкачок став. Да? Десь я дивлюсь тако. Я майкачок став. Давай десь тако. Порівняємо по чубчику. О, от, от, от так. І будемо качати. Хоч бачите, який я качок став.
Де ти є? Ти, ти продав силу?
Десь є я.
А ти я бачу тепер. Бачу, як я стрибаю. Ти центр карти?
Да, бачу.
Ти центр карти?
Да, я бачу тебе, бачу. Тебе зараз пацан замочить.
Е, чо? А чо? А чо ти вчиш?
Е, він тебе замочив? А чо?
Да, а чо?
А чо?
Я хотіла, я хотіла написати, що це метро, а то англійська мова.
А тут там міськ. Тікай, зараз тебе чувак самоч.
Ох, оце bunny hop. О, bunny hop. Фу, фу, пам, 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 пам. Я танцюю. Брейкданс. Все, я заховався. В гантелі. Така чорна, йой.
Ану, ану, ану ходи сюди, ану потрушися з цим великим. Ану найти, ану знайти себе великого. Бачиш, де я коло нього стою? Знайшов нього тіло, бачиш?
А, а чого я став таким тоненьким?
Хто?
Я маленьким став. Так має бути?
А де ти є? Ти, це...
Ага.
ти центр карти?
Ні, я продав. Ага, то коли ти продаєш м'ясо, то ти стаєш такий самий, який був на початку, нубіком, да?
Да.
Ага. Десь я вже маю великим став.
А потрушися з цим великим, а ну потрушися з цим твом.
Я не хочу.
Будь ласочка, що він тебе не вбивав? Будь ласочка, що він тебе не вбивав? Ходи сюди. Бачиш, який на нік?
Ага.
І, і знайти цей нік, те то те то те то то все ратушного кофта. Знайти його, знайти його нік, що він тебе не вбивав.
І що зробити?
Та й з собою потрушить. А ну пострибай коло нього, та він потрушиться. Щоб ти дивився на нього, щоб ти на нього дивився. О.
Ага. Все, супер.
І, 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 на- і, с- і поклади на паузу, знайти цей нік та й потрушися з ним.
А як подружитись?
Тися, нажми на паузу, нажми на, нажми на ось сюди, тебе виход, нажми на паузу.
Ага, ні, я не хочу тут з ним дружитись. Не треба мені тут друзів. Я не хочу його додати в Роблоксі.
І потім шукаєш.
Не.
Він, не- він, він, він знає що?
Що?
Коли, коли, коли ти потрушишся, він буде якомусь іншому ігрі, він все одно. Не, він, він пропаде з цих трусів.
Ні, не треба. Я не хочу його додати, друзі. Я лише тебе хочу у друзях мати. Офігеть, десь тільки що качкам стою.
Ходи до мене, ти, ти де сюди йдеш?
То бо тут так стільки ці піраміди, мені вже надоїли ці піраміди.
Ти са... Ходи сюди, ходи сюди, у центр карти. Бачиш цих великих челіків?
Да, бачу, бачу.
Ходи до них.
У мене мало хп.
Ну і що, вона все одно мене замочить. Куди тікаєш?
Ніколи. Від тебе тікаю.
А чому я тебе не бачу? Ходи сюди, я тебе буду охороняти від, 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 від плохих. Ходи сюди, буду охороняти.
Я боюся тебе.
Пішли. Я тебе... А ти у нас хороший?
О, я нормальний.
Все нормально.
Да. Так, йдемо купляти.
Купи кінетику, що ти май довго тут сидів коло нас.
Ні, я хочу купити. Так, дерево.
Знаєш, що кінетики то ще дешево, про- дуже дешево.
Ага. Закінчую.
О, холо... Я холодильник можу купити.
О, який тут гігант.
Холодильник, холодильник, холодильник дає тисячу сил, холодильник.
Ого.
Ого, мені треба чи... Мені треба те за триста п'ятдесят кліків, по мене чотири, то то тисячу і десять, тисячу і десять сил. У мене тисячу і десять сил.
Друзяки, на цьому ми будемо закінчувати нашу сьогоднішню серію. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал.
Ва, підійди до мене, підійди до мене. Давай будемо раз, давай, давай, говори.
Зробіть кнопку сірою. Пишіть в коментах, якщо хочете продовження цього режиму, нам він сподобався, тільки треба має більше покачатися, щоб ми стали величезними. О, дузький класний пацан.
Да.
Е, всім пока.
Всім пока. Всім пока.